Є в Києві одне місце, яке, здається, живе за своїми власними законами часу. Це не просто пагорб, ні. Це справжній вузол, де сплелися давні легенди, якісь темні таємниці і, як кажуть, надзвичайно потужна енергетика. Його назва Лиса Гора відома кожному, хто хоч трохи цікавиться містикою. Подейкують, саме тут збиралися відьми, а сама земля нібито зберігає якусь незбагненну силу. Тож давайте розбиратися, що ж такого сталося, що звичайний, по суті, пагорб перетворився на містичну браму столиці. Спробуємо розкласти по полицях усі ці загадки Лисої гори, щоб нарешті зрозуміти, де закінчується реальна історія і починається легенда. Ну що ж, почнемо з самих основ, з географії. Бо щоб розгадати будь-яку таємницю, треба спершу зрозуміти, так би мовити, місцевість. Розташування Лисої гори на правому березі Дніпра та її, скажімо так, унікальний рельєф – це є перший ключик до її аномальної репутації. Сама назва, погодьтеся, вже інтригує. Чому, власне, лиса? Здавалося б, ну, що тут такого? Але саме в цьому простому питанні і криється головний конфлікт цього місця. Це вічне протистояння містичного пояснення і суворої історичної правди. І отут, знаєте, починається найцікавіше. Перед нами, по суті, два абсолютно різні погляди на світ. З одного боку є езотерична версія. Мовляв, там такий потужний енергетичний вихор, що він просто не дає деревам рости. А з іншого, все набагато прозаїчніше. Військовим у 19 столітті просто потрібен був гарний огляд. От і все. Місце сили проти стратегічного об'єкта.
І погляньте, як сама природа ніби створила ідеальні умови для всіляких таємниць. Схили круті, майже неприступні, вони надійно ховали все, що діялося на горі. А вершина ідеально пласка. Ну чим не сцена? Сцена створена чи то для язичницьких ритуалів, чи то для військових тренувань.
Гаразд, з географією, здається, розібралися. А тепер подивимось, як цей унікальний ландшафт протягом століть, наче справжній магніт, притягував до себе всіх, хто шукав зв'язку, ну, скажімо так, з потойбічним.
Ось ми й підійшли до самого серця містичної теорії. Езотерики вважають, що існують так звані енергетичні розломи. І от Лиса Гора, за їхньою версією, це не просто пагорб, це епіцентр, точка, де ці невидимі сили сходяться і створюють потужний вихор енергії. Саме тому її називають місцем сили.
Є така фраза в народному фольклорі, яка, як на мене, дуже влучно передає атмосферу. Це уявлення про те, що саме тут межа між нашим світом і світом духів, видимим і невидимим, стає, майже прозорою. Взагалі, у слов'янській традиції такі от лисі гори завжди вважалися прикордонними територіями. Отже, що тут головне? Ця тяга до Лисої гори, вона ж нікуди не зникла з часом. Уявіть, від прадавніх язичників, які облаштовували тут свої капища, і аж до сучасних неоязичників та інших духовних практиків, цей пагорб був і залишається таким собі маяком. Маяком для всіх, хто шукає щось за межами буденності. А тепер увага, робимо різкий поворот. Від давніх міфів переходимо до цілком реальної і, треба сказати, досить похмурої історії. Історії, яка ховається буквально під ногами на цій горі. Історія про бетон, зброю і темні таємниці імперії.
Просто спробуйте уявити цей момент. Тисячолітні легенди про відьомські шабаші раптом стикаються з холодною прагматичною логікою військових інженерів. У 19 столітті Лиса Гора стає частиною величезної Київської фортеці, і це, звісно, назавжди змінює її долю.
І ось тут той і народжується абсолютно новий шар легенд. Під землею з'являється ціла мережа тунелів, казематів, а потім сам форт перетворюють на в'язницю і, що найстрашніше, на місце страт. І старі чутки про нечисту силу раптом отримують нове, цілком реальне і моторошне підтвердження. І знаєте, в чому парадокс? Коли військові врешті-решт пішли звідти, гора не стала менш таємничою. Навпаки, покинуті, зарослі мохом руїни форту стали просто ідеальними декораціями. І в цих декораціях старі легенди про відьом дивним чином переплелися з новими історіями про привидів страчених в'язнів.
Отже, давайте підсумуємо. Феномен Лисої гори – це, знаєте, такий собі унікальний коктейль. Рецепт простий: беремо ізольовану географію, додаємо щедру порцію тисячолітніх міфів, а зверху приправляємо все це похмурою військовою історією з підземеллями та стратами. І в результаті отримаємо одне з найзагадковіших місць у Європі.
І наостанок питання, на яке, мабуть, немає однозначної відповіді. Що взагалі таке ця енергія Лисої гори сьогодні? Можливо, це не якесь фізичне явище. А що, якщо місце, яке століттями насичується вірою, страхами, ритуалами, саме починає випромінювати щось? Щось, що неможливо виміряти приладами, але цілком можна відчути. Просто подумайте про це.